Я теж деколи матюкаюся, але трохи, бо мама дивиться. Hello, солоденькі мої, вітаю вас на каналі nai Play. Сьогодні в нас Siren Head. Да. Це знову попадає під рубрику Бомжотріп. Це не просто роздача, ігра практично повністю, ну, вона вже перейшла в full free, типу, що вона повністю безплатна, чи була повністю завжди безплатна. Я, чесно, що з цієї фішки не поняв сам. Ну, вся суть в тому, що получили безплатно, можемо пробувати, можемо робити якісь обзорчики і тому подібне. Погнали. Я перед цим попробував, потестив, нічого особенного. Тому я думаю, що сьогодні, нарешті, може бути якийсь з цього всього толк. Бо щось дуже важко знайти якусь нормальну, адекватну ігру останнім часом, яку би. Ні, адекватних ігор дуже багато, дуже багато. Комп не тягне. Ну нічого, ми це потихеньку виправляємо. Так, чисто туторіал, я думаю, можна пропустити. Вот. Коротше, суть в тому, що ходити на WASD, пригати пробілом, але ви бачите, як він скаче, бляха, тут бутилку цю я сумніваюся, що чоловік перескаче. Ну, в общем, погнали. А як виключити? Ну, це він дивиться за плече, а виключити фонарик. Може, все-таки треба було. Ага, все, на L, логічно, light, всі діла. Так, де мій ключ? Зараз ми пошукаємо. Це ключ чи бубли? Блін, чесно, ну, може, виключимо трохи світло, бо, бляха, відчуття, чесно ж, це не ключі, а бублики якісь, я вам кажу. Все, ключі знайшли. Окей. Ні, ну на дворі собі такий спокійний дощик. Добре, чоловіку, дощ іде, не жарко в хаті, бо в мене капець, мокрий просто. Камера. Да, то є файно. Будемо тепер home знімати. Що, просто так камеру взяли? Секунду. Да, не сваріться, я буду періодично водички попивати, бо жарко. Так. Тарілки світяться по приколу, чи так має бути? Там машина з якимось дивним склом. Ну, я б думаю, що можна попробувати потихеньку. Оп. Ну, хоча б радує то, що спокійно собі взяв, вийшов і не цей. Ну, як же, блін. Ці тупі рослини ніяк не можуть вирости. Транслейтор просто бешений, бешений.
Оп. Все. Я так розумію, виходити треба наперед, бо бачу, та машина там вже не своїм кольором світиться. Тому пробуємо виходити. Гоп. Є контакт. Скажіть, будь ласка, що дасте покататися на машині. Я прям буду дуже довольний. Ладно, ну та прям світиться так, що знаєш, щось треба робити. Але я може хочу на бусі поїхати, може якихось подруг з собою захватити. Та ж не буду просто так в холосту кататися. Ні, ну я думаю. Воно все якесь не інтерактивне, але чоловік теж інтересний, живе на краю хати цього села. Ага, F. Боже, намалювали F на всі двері. Їде самечі? Oh my God. Я казав, якщо в ігрі дають покерувати машиною, дати трохи газу, тапок в пол, це вже просто 10 з 10. По-другому і бути не може, я вам кажу. Давай, давай, розгон. Ну, сам перше ж треба перевірити, чи можемо попасти в аварію. Не можемо, все понятно. Ну, типу, хотів, просто от така малесенька думка у мене пройшла, там, імпульс такий малесенький, типу, хотів сказати, боже, яка ця гра крива. Але, guys, я вас прошу, безплатно, то, що надо, без внутрішніх встроєних покупок, бо тут нема що купляти. Тут же все давно куплене, все самодостаточне, йому більше, цьому продукту більше нічого не треба, він просто... І це perfect, perfect. Тому зараз будемо бачити. Ну, поки що страху нема, але у чоловіка, от я скажу вам чесно, він людей не жаліє, бляха, на дальньому валить по вузькому кварталу.
Welcome to your local radio, hosted by me, the Radio Man. On tonight's show our headlines will be covering tragedy, satanic bingo, and of course the weather.
Стоп, стоп. Який знак? О. Dead end.
Firstly, three teenagers have gone missing after the storm last night.
Мертвий кінець? Ну, якщо я правильно розумію.
They were last seen entering the Silence Forest.
Ано. Ано, ано, ано. Да.
No details have yet been confirmed by the police.
Тут теж. Ну що, попробуємо.
However, locals believe the worst since the forest has an outstanding history of missing person cases that always go unsolved.
Якщо кажуть не їхати, що ми зробимо? Правильно, ми поїдемо. Ти щось там так на радіо розказує, чоловіче, я єлі примітивний текст можу прочитати, а ти мені щось хочеш, щоб я ще й розібрав, що ти там говориш?
Our thoughts and prayers go out to their families, and we must warn all members of the public to stay out of the forest. In other news, it's bingo night and all the grannies of the town are gathered in the village hall for their weekly bingo matches.
Чшш. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Оця хата точно заглючила. Ну, не. Тут просто своя якась фішка безплатних хорорів в тому, що ти от до останнього не розумієш, чи от дійсно воно так має бути, Чи це просто десь хтось провтикав? От серйозно, їдеш такий. Ще й світло, бляха, щось барахлить. Їдеш такий, гоп, не поняв, повернув хату посеред дороги, вікна там, щось там вікна скачуть туди-сюди, щось непонятно, пікселі вліво, вправо. І ти такий, блін, може це якась сильна психологічна думка? Може я чогось не розумію? Ну от може автор хоче щось передати. Або такий думаєш, думаєш, думаєш і такий, блін, а може просто хтось провтикав жорстко? Ну, ми це до... Ну, я думаю, якщо там стояв знак, то це все ж таки так і мало бути, але лишній раз розслаблятися не потрібно. Ну, поки що нічого страшного, все чітко, все файно. Саме більше... Опа, зелені, занадто зелена якась там ялинка стояла. А, блін, оце було страшно. Я нічого не робив, воно тупо саме мене в сторону кинуло. Чисто типічний дотр, я ні в чому не винен. Все моя команда. Ну, у мене тут команди нема, так що ніхто не винен, саме. Воно саме. О, щас буде адський розгон. Фу. Бляха, а може це не ужастик, може це якийсь, блін, Гран Туризмо чи що? Чш. Що таке? Наручничок. Чш. Ручник або паркінг, якщо на автоматі. Все, якщо хочеш спати, ти їдеш, трудний десь з дороги. Включив правий поворотик, якщо у вас лівосторонній рух, то лівий поворотик, ну це я не знаю, хто такий має бути. Включив правий поворотик, став, собі сідушечку назад кинув, все. Все, і шепчеш, поспав годинку поспи, дві, три, скільки треба. Я не думаю, що якщо ти розіб'єшся, скоріше не буде, от скажу так. Це чисто, блін. Розумні совети від діда Назара. От так. От так от. Я фура. Where is my фура, да. Where is my фура? Що це за місце? Я ще, головне, не переігрувати особо. Опа! Опа, опа! Хто бачить? Пальцем не можу показати, а де стоїть. Стоїть там. Я просто знаю, кого шукати, бо бачу, як ігра називається, але вже стоїть, вже нюхає. Чує. Лиш чекає, що, бляха, крикнути повітряна тривога, я вже його бачу. Чому пахне димом? Не треба курити у лодці просто. Це, звісно, не машина, що ти будеш продавати і казати не кури в салоні, але тут теж бажано не курити, бо вона дерев'яна, як не як. Була би желізна, та боже, будь ласка, лиш не біля баку. Опа, опа, все, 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 я тепер поняв. Задню, газпол, розворот, давай, давай. А то, походу, можна було не тікати. Лишній раз напрягався. Ну нічого, і таке буває.
Ну що там? Ну що за довга загрузка? Я не понімаю. Ой-ой-ой-ой-ой. Дуже там. Я чую, як воно там мощніші полігони прогружає. Просто. Там зараз 4К кіберпанк відпочиває. Зараз по-хорошому мало бути продовження ігри і сюжету, там невеликий уривок. Але так як це теля, бляха, дурне залагало, і то просто неможливо дивитись, я це вирізаю. Кажу вам, які у мене цьопки-бусинки мої. Продовжуємо дивитись далі. Єдине, що я не зрозумів, тут один моментик. До речі, я щось дивлюсь просто на записи, як воно все проходить. Надіюсь, воно не глючить, бо щось запис трошки підтуплює. Може таке бути, я не... О! Ото металолому.
I will get to you. I will find you.
Не поняв. Я знаю, де ти, я найду тебе? Тож я, в принципі, не до тебе на територію зайшов. Це, в принципі, охранник з нами говорить такий. Я знаю, де ти, я найду тебе. Але обично охранники в такій годині вже сплять крепким сном. Хто це може бути? Я взагалі правильно йду? Ну, типу, такі текстури, що не зрозуміло, все ж таки, я вже зайшов десь куди не можна, чи куди ще можна.
You're going to die.
Ні, ну йдемо поки прямо, наче дорога веде в одну сторону, а там вже, типу, буде видно. Але бочки з якимись хімікатами. Що це взагалі? Прямо? Чи куди взагалі треба йти? О, наліво, наліво, наліво.
I'm coming for you.
О, я йду за тобою. Не треба за мною йти. Ху! Бля. Дивися мені. Якби ходила за мною, було би бита по плечах. Я ні з ким, в принципі, не церемонюся, то так що... Ні, додивлюся, запис наче нормальний, так що можна ускорятися потихеньку. А хто то взагалі? Що це за подруга? З ким вона? З ким я говорю? З ким що? Що? А, бляха! Фу. Газпол, газпол, все, все, все. Мені два рази казати не треба, я все чітко поняв. Раз, прыжок. Бляха, бляха, я спортсмен, давай, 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 давай. Газпол. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Опа.
Why do you seem so scared?
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Бахнув дві баночки енергетика, заварив кофе на енергетику і погнав. Друга передача.
All I want to do is play with you.
Шух. А щас реально дадуть погазувати. Сідай, сідай, сідай. F. Да. Не забудь прогріти 5 хвилин. Не сідай так скоро, не забудь. 5 хвилин прогрів, якщо бензинова 3 хвилинки і погнав. Не спіши з цим ділом.
А, це дворник, я думаю, що це стукає? Ого, там, походу, чоловік теж другу передачу включив. Бігом, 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 бігом.
Please come and play with me.
Мені треба рухатись швидше. Боже, чоловіче, давай в отсечку, типу, нічого страшного, перебереш раз мотор. Нічого страшного не станеться. Давай, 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 давай.
I'm so lonely.
Давай, давай. Все, все, чотенько, чотенько. Я ну тут вже не дожене, я вже починаю нітро включати. О, бляха! Блін. Що, куди ми летимо, хлопці? Куди ти мене кинув? О. Здоров. А, чекай, стоп, ні, це обичний маяк. Що? О! О! Такий до болі знайомий звук. На жаль. На превеликий жаль. Що, хто? Куди ти пішов? О! Я не розумію, це один той самий чи що? Блатний такий, бляха. Не чисто на одне село такого ставиш і всі чують, що повітряна тривога. Кінець. Кінець, кінець. Ну, що я можу сказати? Чисто по часу, це що не в районі 15 хвилин вийшло проходження. Дуже вдячний розробникам за те, що вони такі хороші і дали безплатно пограти. Ну, типу, що я тут можу сказати? Типу, якась маленька оціночка, то я думаю, вибору нема. На машині дали покататися, типу, 10 з 10, все. Ладно, 9,5, зроблю виняток. 9,5, того, що якби на велосипеді ще дали покататися, це би була зовсім друга розмова. А так, 9,5, як для безплатного, хотів сказати гімна, але продукта. Тому наразі дякую всім за увагу. З вами